Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2, серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден, біжимо сьогодні на мертвого лицаря, будемо бити біля кладовища Cemetery. Так що буде цікаво. А перед початком прошу, друзі, перевірте підписочку, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Підтримайте, друзі, українські, а ми телепортуємося поблизу Cemetery, тобто цвинтара. Ми будемо телепортуватися в заборонені ворота з Адена. Бігти тут зовсім недалеко. Ось тут ми приземлилися. Біжимо просто наліво і до упору. Поки розповім вам, що в нас за raid-бос. Це Ghost Knight Kabed, вибачаю за мою вимову. ХП у нього 315 974, атака у нього 1156, магічна атака 336, захист фізичний 2576, магічний захист 1046. Має він файтерів, падають з нього гарні бешні речі. Побачимо, що сьогодні впаде нам. Ось ми його вже бачимо, отримуємо баф за рівнем. Приступаємо до фарму, почнемо спочатку з лукаря. Воно, мабуть, скажене. Ось такий от лицар. Тримає свою голову в руці. Моторошна картина, але намальований, ну, дуже гарно. Ось тако його заберемо в стороночку, щоб ми його бачили. Ось ми і навалюємо вже кабеду. Прикольний такий взагалі обладунок в нього. Не гірший, ніж у мене. Щось типу кастував. Як ми бачимо, прилітає йому гарно. Ось і все, накидало нам купу точок. Мабуть, точок, я не знаю, що точно.
Що таке ми маємо? Зараз подивимось. Ми маємо дійсно купу точок і на зброю, і на армор бешні. Маємо кусочки на пузо зубея та маємо на штани. Непогано ми сходили, я вам скажу. Мені сподобалося. Поділіться, друзі, чи вам сподобалося, чи ви ходили на нього і що вам падало. А на цьому ми будемо закінчувати. Ставте дзвіночок, підписуйтеся, ставте вподобайки і зустрінемось у слідуючій серії на слідуючому RB. Пока-пока.